Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В одному з своїх відео я говорив про те, що в Україні продовжується та сама так звана бараноістерія, що будуть продовжуватися всі ці дії, які були заплановані ще з дві тисячі двадцять другого року, як продовження вколювання людей відповідно до отримання кредиту, який Україна взяла у розмірі сто п'ятдесят мільйонів євро. Таким чином, ми зараз маємо перші ластівки, перші дзвіночки про те, що я говорив. А саме, зачитаю вам кілька статей з декількох сайтів, щоб ви розуміли, що має відбутися за самий короткий час. Отже, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Сайт гаlinfo крапка ком крапка ю а. У Львові ВООЗ та ЄС передали п'ятдесят дев'ять автобусів для шмакцинації в Україні. У такий спосіб ВООЗ та ЄС допомагають підвищити показники уколізації в Україні, щоб захистити найбільш уразливі верстви населення. Про це інформує Департамент охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації. Повідомляється, що автобуси укомплектують мобільними виїзними командами, їздитимуть вони усіма регіонами України для здійснення шмакцинації проти інфекційних захворювань, зокрема модної хвороби, кору та дифтерії. Директор Європейського регіонального бюро ВООЗ Ганс Крюге та представник ВООЗ в Україні Ярно Хабіхт передали ключі від автобусів заступнику міністра охорони здоров'я України Ігорю Кузіну та ключі від автобусів для Львівщини заступнику начальника Львівської ОВА Іванові Собку сьогодні, п'ятнадцятого лютого. Чи ви розуміли, за той час, коли хлопці гинули на передовій, оці внутрішні ублюдки тим самим продовжували свою роботу по так званій уколізації всього населення України. Зачитаю вам цитату. Рік повномасштабної війни суттєво вплинув на охоплення щепленнями в Україні, і ці автобуси допоможуть забезпечити те, щоб Україна продовжувала свій шлях до забезпечення В П О та найбільш уразливих груп населення більш легким доступом до уколів проти хвороб, які можуть виявитися смертельними. З тридцяти п'яти мільйонів доз проти баранофікусу, поставлених Україну з початку пандемії, лише чотири мільйони, тобто одинадцять відсотків доз, ввели після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми готуємося до усунення ризиків спалахів кору та дифтерії, зазначив Ганс Крюге. Цікавий момент. Читаємо вам Другу статтю. Це в нас було двадцять перше лютого двадцять третього року. Вінниця інфо сайт. Заголовок звучить так. На Вінниччину передали автобус для мобільних бригад шмакцинації проти баранофікусу, кору та дифтерії. Вінницька область отримала автобус від ВООЗ, який використовуватиметься мобільними бригадами шмакцинації проти дебіловірусу, кору та дифтерії. Про це повідомили у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Цільовою групою є внутрішньо переміщені особи, уразливі групи населення, люди похилого віку та особи з хронічними захворюваннями, а також ті, хто проживає у віддалених районах Вінниччини. Хочу прокоментувати це речення, тобто кого вони будуть колоти. Найбільш непотрібні верстви населення – це люди з хронічними захворюваннями, люди похилого віку, пенсіонери, для того, щоб вони просто лягли після цих уколів і таким чином не заважали робити їм свою роботу, а також не виплачувати пенсії. І уразливі групи населення, такі як В П О. Цікава думка. Йдемо далі. Хмельниччина. Ще один сайт всім крапка ю а з заголовком «Хмельниччина отримала автобус для уколізації у віддалених громадах». Автобус передало представництво ВООЗ. Шмакцина стала ще більш доступнішою. Автобус для проведення шмакцинації отримав Хмельницький обласний центр контролю профілактики хвороб від МОЗ. Транспорт передало представництво ВООЗ в Україні за підтримки Європейського Союзу. Дуже цікаво, Європейський Союз настільки про нас дбає, що нам аж безкоштовно автобуси роздає для того, щоб ми з вами покололися всі. Дуже круто. Завдяки дарунку мобільні виїзні бригади зможуть дістатися навіть у віддаленіші куточки краю і вколювати людей похилого віку з хронічними недугами та всіх бажаючих. Ще один акцент на людей похилого віку і з хронічними недугами, що вони в самий короткий час просто загнулися після цих уколів. Добре. Ще один сайт Суспільне медіа. Кіровоградщина отримала автобус для виїзної уколізації жителів громад. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав автобус для здійснення виїзної уколізації жителів громад регіону. Про це Суспільному розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. З її слів, автобус отримали в рамках проєкту зі зміцнення шмакцинації населення під час війни. Опана!
У лютому двадцять третього року представництво ВООЗ в Україні за підтримки Європейського Союзу передало Міністерству охорони здоров'я України п'ятдесят дев'ять автобусів, які розділили між регіонами. Про це йдеться на сайті міністерства. За словами Надії Оперчук, орієнтовна вартість автобуса два мільйони сімсот тисяч гривень. Він обладнаний підйомною платформою, яка дозволяє перевозити людей на інвалідних візках. Має тридцять п'ять пасажирських місць. Виїзна команда щепитиме людей в громадах або привозитиме їх у найближчі пункти уколізації. Особливу увагу приділятимуть на переселенцях, маломобільних, літніх людях, людях з хронічними захворюваннями, жителях віддалених важкодоступних громад. Знову ж таки акцент на переселенцях, хворих і людях похилого віку. Цікава річ. Ще раз наголошую, що про ці речі ми говорили вже давніше, що ця істерія, вона не має завершення, вона продовжується. Відповідно, таким чином, в самий короткий час ви побачите, що відбувається. Першими попадуть під прес так звані службовці, медики, педагоги, військовослужбовці, поліцейські та інші. Також будуть уколювати людей, особливо тих, які є зараз на передовій. Таким чином втілюється закон сорок один сорок два, в якому чітко прописано ці всі речі, про які ми говорили вже раніше. Тому, народ, відкриваємо очі, виключаємо телевізор, вмикаємо розум, читаємо Конституцію і розуміємо, що там написано. Стаття третя, стаття п'ята, стаття двадцять восьма. Я вам зараз її зачитаю, щоб ви розуміли, що ніхто без вашої згоди не має права робити з вами ці речі, які принижують честь і гідність і можуть порушити ваше здоров'я. Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню жорсткому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Ще раз наголошую це речення. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Тому, народ, в Конституції йдеться про людей. Це все, що відбувається, відбувається з фізичними особами, тому що система всіх вас бачить як фізосіб рабів. Тому, як я вже неодноразово говорю, повідомляйте цим всім упирям, що ви є людина, яка захищена Конституцією, яка має права і свободи, честь і гідність, недоторканність і безпека. Також додатковим інструментом максимальної юридичної сили є волевиявлення людини, де на зворотній стороні є вся правова довідка про ваш статус міжнародного публічного права як людини, яка захищена міжнародними договорами, які прописані в статті дев'ять тої самої нашої Конституції України.
Тому максимально швидко зараз виходимо з статусу фізособи в статус людини, переходимо в наші групи Telegram «Знай свої права» і Волевиявлення людини, Волевиявлення людини по областях, долучаємося до груп, долучаємося до громад, ми даємо всю максимальну інформацію, що це за документ, як ним користуватися, як ним себе захищати, як утворювати територіальні громади і через територіальні громади захищати свої права, права своїх дітей, батьків, родини, цілих своїх населених пунктів. Зволікати вже нема коли. Потрібно взятися за розум і почати діяти на захист своїх прав і свобод як людини. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте ту саму Конституцію, про яку я говорю практично в кожному своєму відео. Підпишіться на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, про які я говорив. Хто хоче отримати максимальну інформацію про документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Як об'єднуватися через територіальні громади? Знову ж таки, долучайтеся в групи волевиявлення людини по областях. В кожній групі вгорі є закріплені відео, в яких є покрокові дії для захисту своїх прав і свобод. В кого проблеми з Т Ц К, є окрема група в Telegram з назвою Т Ц К. Всі посилання на наші платформи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. Це єдиний наш шлях для спасіння, для захисту себе, своїх дітей, своїх родин, цілих наших населених пунктів і цілої нашої держави Республіки Україна. Тільки так ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.